Вітаю всіх! Перед вами три пакуночки. Четвертий я вже розпакувала. Я тут на днях купила у Оксани Кальяк дві орхідейки. Одну по повній стоїмості, одну реанімашку. І зараз розпаковую я посилочку, і я в такому, знаєте, такому шоці. Так, трошки позаглядала, поотрывала бумажечки, думаю, може мені неправильно посилку вислали, може це не мої орхідейки, такому, знаєте, в шоці. Сняла коротке відео, отослала Оксані, кажу, ти не помилилася, бо, бо щось я дві купувала, а їх тут чотири. Вона мені відписується, каже, там дві реанімашки. Я вам бонусом кинула. Ну, в общем, зараз дорозпаковую. Тут одна, це точно реанімашка. Вона була без горщика. Тут ось є зверху декілька живих корінців. І все. Ну, це таке, що посадка в мох. І може все буде добре. Листячки є. Ну, в общем, я так зрозуміла, оце реанімашка. Цю я купила. Вона там, вроді би, мало корінчиків у неї. І цю я купила. Зараз розпакую целофан і папір і подивимося, що там. Бо я така була, знаєте, в приємному шоці, ну, трохи й здивована. Зараз все подивимося. Так, ну що, розпакувала я. Оце мені бонусом орхідейка, така рябушка, щось схоже на квінкіс, ну це може і не квінкіс, бо квінкіс це бігліп, а це така орхідейка. Значить, що в неї тут по корінцям? У неї по корінцям тут плохо. Совсем плохо. Так що це теж реанімашка. Ну, листячки так, да, в такому неважному стані. В общем, це виходить дві реанімашки. Так, оцю дівчинку я приобрела. Бігліпчик, він такий жовто-салатовий з такою губкою. У неї тут по корінчикам є корінчики погані і є тут трошки є і начебто гарних. Це теж я по оціночки у неї взяла.
Тут якась назва, чи вона стерлася. Мабуть, тут нічого не прочитаєш. Так, такий бігліпчик. І я взяла, я взяла от таку рослинку. Гарна рослинка. І це метелик дурбан. От такий крупноквітковий. Теж у неї був по скидочці він. Всі квіти з защіпчиками. Ну, вони, бачите, потравмовані і під, підсушені. От такий крупноквітковий дурбан, чи дурбан, чи дурбан, як правильно, не знаю назву. Так що рослинка непогана, тільки хоче питаньки. Розпакую, познімаю всі з них ета і буду роздивлятися. Ну, це, це дві реанімашки. Ця п'ятдесят на п'ятдесят. Вроді щось є живе. Буду зрізати цвітоноси. Так що нема мало корінчиків. Буду зрізати квіти. Так що от такі у мене сюрпризи неочікувані. І зараз іще розпакую ще одну коробочку і ще дещо покажу. Це на, на, на цьому ще не закончилося. Зараз буде продовження. Так, і ще я у зеленій хаті купила, теж вже була скидочка. Ну, по-перше, купила їхнього хвальоного для корінчиків добрива. Ще треба буде спросити, як, скільки його розбавляти. І купила таку рослинку. Давайте подивимося, коренева. Коренева непогана, з усіх боків я дивилася. І подивимося квіти. Так, це голландська Мадонна. І я, в мене є, в мене є азіатська моя Мадонна метелик.
От такі гілочки пишні, два цвітоноси. І скажете, а на що ж ти тоді ще одну купила? А в мене задумка зробити подвійну посадочку е, такого сорту. Я думаю, буде шикарно. Коренева непогана у рослинок і в моєї, яка вже в мене добре прижилася, вже неодноразово квітувала. І я взяла ще європейську Мадонну. Така пишна дівочка. Буду навесні. Це якраз ця відквітує. Моя зараз уже поки не квітує. І навесні в мене є плани її, їх посадити обох в одну посадочку. Так, це в зеленій хаті взяла. І ще я взяла із частної колекції дві орхідейки. Це малявочка сюрприз від Соня. Сподіваюсь, може, щось буде цікаве. Дівчинка продавала. Гарна рослинка, бачите, корінчики. І це верхівочка Бігліпа Абба. Ну, вже зрізана, вже гарно адаптована. Багато корінчиків, все чудово тут. Вот так от. <clears throat> Це, <clears throat> вибачте, це із частної колекції, це з дому я перекупила. Сподіваюся, з ним все буде добре, ми дочекаємось їхнього квітування. В общем, у мене сьогодні день розпаковок, посилок, сюрпризів і так далі. Такий трошки приємний день. З утра було так похмуро. Зараз аж вийшло сонечко, і в мене сонечки отакі красиві з'явилися в хаті. Все. Ой, вибачте. На радостях аж телефон чуть не впустила. Будемо реанімувати три орхідейки. Будемо дивитися, що там відбувається. В общем, є що працювати з чим і є чим любуватися. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі. На все добре.